Тому що потім, можливо, на це часу не буде. Адже матч прогнозує бути захоплюючим, цікавим і, можливо, десь непередбачуваним. А, Бужора, сімдесят п'ятий номер, ворота захищає Фірко Владислав. тридцятий номер Бандурович Іван, двадцять сьомий Кляп Петро, двадцять тридцять п'ятий Остафійчук Олексій. Чонка. Подача зараз яка від Юрія Чонки і м'яч опинитися мав у воротах. Але Адріан Пуканич відверто пробачає зараз бужорців, і яка все ж таки подача від Юрія Чонка. Легко Цібеленку. Взагалі-то в цьому матчі не буде зараз такий постріл. Дальні на цю гру за інсайдерською інформацією. Зараз удар по воротам непоганий. А, до речі, удар від Зана. Дорі на Пуканича, але Каганець випереджає. тридцять четвертого номера. Русин. Підбір, який від Русина, удар по воротам. І яким дивом зараз м'яч не влітає в сітку воріт. Який пост. Там проте знову подача. Від Кляпа Бандурович на підборі. Бандурович продовжує. На дальню, на дальню нікого. Зан підбирає м'яч. Удар по воротам. І що зараз робить сімнадцятий номер Зан Василь? Який удар, який гол забиває Бужора. І рахунок у нашому матчі. Виноградівцям якісь атаки. Логойда зараз випереджає двох навіть гравців одразу. Севлюша і самовідданість Логойда перетворюється в таку атаку. І ось такий гол від Юрія Чонки. Не бачив голкіпер момент удару. Чи навіть, можливо, був невеличкий рикошет, незрозуміло, тому що дуже сильного пострілу завдає Юрій Чонка і робить рахунок у сьогоднішньому поєдинку один один. Дуже, дуже швидко відіграється дійсно Севлюш. Дуже хороший, знову ж таки, постріл від Чонки. Нехай а не такий точний, як у Зана видався, а у попередньому взятті воріт Бужор на похід вперед. Але норми захисту це не змінює. Зараз який пас віддає Чонка на Чедрика. Чедрик, удар по воротам. Ні. Віддає передачу на Пуканича і гол! два один. Боже ж ти мій, яка комбінація зараз від виноградівців. Який гол, який пас від Чонки. І як розбирається в ситуації Чедрик. Віддає на маестро, а маестро в свою чергу виводить команду вперед. Буквально декілька хвилин знадобилося Севлюшу для того, щоб перевернути картину з ніг до голови.
Картину сьогоднішнього поєдинку. Захисні редути. І Чонка, яку зараз цукерочку віддає на Чедрика. Чонка вривається в Чедрик, у штрафний пробиває, але прямо в голкіперка. Поцілив сьомий номер, вихід віч-навіч воротам. І ось такі дальні удари від бужорців уже. Це Севлюша. І все ж таки не таланить сьогодні Севлюшу. Зараз Дорі вривається, у штрафний пробиває по воротам і знову рятує свою.
Міша, Міша, де
Та Пуканич. І зараз може бути рахунок три один. Чедрик, падіння в штрафному, і це пенальті.
Ну не приводіть момент ззаді, Вань!
Тук-тук. Третій гол вже стукає у двері. Михайло Чедрик, удар по воротам і рахунок у матчі три один. Браво, Чедрик. Сам заробив, став, сам встановив м'яч, сам забив м'яч. три один на користь Виноградівської Дорії Бандурович, але м'яч залишається Бужори. І зараз Пуканич отримує вільний простір, те, що він любить. І ось таку цукерочку віддавати також любить Андріан. І Баник включається на правому фланзі. Удар по воротам від Баника і гол! Забиває десятий номер. Здавалося б, очікується прострільна передача або щось таке, але наважується на удар з правої неробочої ноги Даніелі і забиває м'яч. Рахунок у матчі один чотири. Браво, браво, десятий номер. Браво, звісно, і Адріану Пуканичу за ось цей пас, але, друзі, все ж таки Бужора Броді спробував зупинити Баника. Переведення зараз на правий фланг на Цібеленка. Цібеленко наважується на удар по воротам, але це центр. Передача на Пуканича, яка зараз від Чонки вривається в штрафний майданчик. Пуканич обірує на замасі Ломагу, але все ж таки доборовся до останнього. двадцять. Обікрав Кляп. І зараз прихований пас на Котляра. Від Кляпа Котляр прострілює і ледь-ледь.
Пенальті!
Цібеленко низом пробиває, але влучає в опонента Чедрик. Котляр.
Йди, Юра, Юра, бери на себе, бери на себе, не бійся, бери на себе.
Передача на Цібеленка. Хороша атака зараз.
М'яч, на нас сім'я, хорош!
Бужори віддає пас на Петера Цібеленко і рахунок у матчі чотири два.
Ти боїшся грати?
Або два чотири. Як вам завгодно, дорогі. Номінальні господарі бужорці.
На правому фланзі атака зараз. Передача на Великого. Великий прострілює і удар по воротам від Дорія. Рахунок у матчі два п'ять. Артур Дорі
Що так що там справа?
відзначається. Хороша, знову ж таки, підкреслюємо і дану атаку. Розвиток і перебіг подій був дуже.
Середину тепер сокотить останні минути.
Головний спонсор команди ФК «Севлюш», Індекс Девелопмент, Корпорація «Щастя». Великий. Передача на ліворуч. Яцкулинець прострілював, але Чонка не дістається до м'яча, адже випереджає. Удар зараз від Кляпа, і Марушинець вже змушений ось так рятувати свою команду. Передача праворуч на Великого, Великий.
Сідаємо, сідаємо, дорогаємо!
Ліворуч на Пуканича, Пуканич. Пуканич. Ледь-ледь не скористався помилкою, тому що не надто. А ще Чедрику штрафний удар забити. Для повного щастя удар по воротам від Чедрика. І ось він, цей гол. І ось він, Михайло Чедрик. І ось яку футбольну красу ми з вами спостерігаємо, друзі. Ми, очевидці, з вами неймовірного пейзажу футбольного, яке вимальовує сьогодні Севлюш. І, зокрема, в цьому епізоді Чедрик. В центрі приймає в центрі м'яч, віддає на Яцкулинця, але положені поза грою. Восьмий номер, і, власне, на цьому закінчується наш поєдинок.